Всім привіт! З вами Діна Простокіна, я тренер по досягненню цілей силою думки. У мене з'явилось натхнення записати для вас відос, і я не чекала ідеального моменту, просто сіла і пишу його. Тема нашого сьогоднішнього відео – це чому наші мрії інколи бувають для нас небезпечними. Отож, давайте згадаємо. Інколи ви сидите і вам приходить якась думка, якась класна ідея, якась прям геніальна мисля. Що з вами відбувається? У вас з'являється дуже багато енергії, такий приплив енергії, ви розумієте, що клас, це було б дуже класно зробити. І це ваша підсвідома реакція. Тобто ви почули свою інтуїцію, зловили цю ідею, і ваша перша реакція – це багато енергії. Далі включається ваш мозок, який говорить: да, ідея класна, але зараз, зараз війна в країні і взагалі зараз точно не самий найкращий час. Ну, може, потім, коли закінчиться. Та й взагалі на цю ідею треба гроші. Де, де ми зараз гроші візьмемо? Долар он по сорок. Ні-ні-ні, зараз точно не найкращий час. Та й можливості зараз нема. Та й треба буде ресурси для цього шукати. Ні, зараз точно не, ідеа- не ідеальний період. І виходить, що вам прийшла ідея, ви почули, скажімо так, інтуїцію, але ви її не реалізували. І такі ідеї, такі мрії, такі думки дуже часто нам приходять, ми їх не реалізовуємо, і вони накопичуються в нашому тілі. Вони не реалізовані, тобто ця енергія, вона не знайшла своєї реалізації. Воно осідає в нас на плечах, в нас з'являються солі, в нас з'являються болі, ми починаємо хворіти і не розуміти, чому. Зараз я поясню, чому так відбувається. Дивіться, получається, коли ви ловите ідеї, коли вам приходять класні думки і ви постійно їх не реалізовуєте, ви стаєте як паразит. Тобто Всесвіт посилає вам енергію, посилає, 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 ви її акумулюєте в себе, в себе і далі її не реалізовуєте. Ви не робите цей світ краще. Ви втопили в собі, в собі цю ідею, а наш всесвіт запрограмований так, що кожна людина має робити розвиток і прогрес. Має, кожна людина має робити цей світ краще. Тобто один придумує айфон, другий там будує гараж, третій будує будинок. І воно все спрямовано так, щоб світ розвивався. Так от, коли є така людина-паразит, яка вроді й має ці ідеї, але ніяк цей світ не покращує, топить в собі ці ідеї, система починає розуміти, це паразит, і від нього треба позбавлятися. Дуже багато людей, які пройшли жорстко через ковід, Взагалі почали багато хворіти. Чому? Тому що вібрації Землі зараз в сучасний світ, в сучасний час, вони більш інтенсивні, ніж навіть років тридцять назад. Тобто темп життя, рух Землі, це все стало більш інтенсивним. І є люди, які не можуть під це підлаштуватися. Значить, що значить вібрації? І як взагалі людина може підлаштуватися під вібрації? Є таке поняття, як резонанс Шумана. Картинку вам під'єдную. По резонансу Шумана людина, вона має якісь вібрації. І ці вібрації можуть резонувати з вібраціями Землі. Коли наші вібрації стають високими, це коли ми знаходимося в стані вдячності, в стані щастя, в стані кайфу, самореалізації, натхнення якогось, творчого підйому, любові, обов'язково вібрації любові самі високі. А коли ми знаходимося в цих вібраціях? Коли ми реалізовуємо себе, коли ми робимо світ краще, коли ми щось створимо і створюємо, да? Але в основному люди, вони знаходяться в низьких вібраціях. Тобто вони живуть в стресі, в тривозі, в депресії, не реалізовують свої, свій потенціал, свої мрії, свої надії. І їхні вібрації низькі. Ці вібрації, вони нижчі, ніж вібрації Землі. І Земля, Всесвіт намагається від цих людей позбутися. Вони починають хворіти, онкозахворювання, якісь всякі, просто всякі хвороби в людини накопичуються, і е, Земля і Всесвіт сприймає цих людей як паразитуючий непотрібний елемент. І починає від них натуральним способом позбавлятися. Тобто наша задача – це все-таки ловити ці думки, ловити ці мрії, ці інсайти і дуже швиденько їх реалізовувати. Не чути свій мозок, свою свідомість, які починають розповідати, зараз не ідеальний час, у нас немає грошей, в нас немає знайомих, в нас немає то, в нас немає сьо. Просто йти і починати це реалізовувати. Обов'язково знаходяться і час, і гроші, і ресурси, і знайомства, і потрібна інформація, і потрібні навчання, і так далі. Отож, робимо висновок з цього відео. Чому наші мрії часто являються для нас небезпечними? Тому що коли ми їх не реалізовуємо, хронічно не реалізовуємо, постійно, роками живемо, от було б класно, але це ж не час. В такому стані Земля сприймає нас як паразитуючий елемент і хоче від нас позбавитись. Ми починаємо хворіти, ми починаємо вилітати, у нас поганий стан, у нас немає енергії, і це дуже небезпечний стан. Тому я вас прошу, якщо маєте якісь мрії, давайте крок за кроком, ідіть до них, і ви побачите, що знайдеться все. Все, що вам треба, вже є у вас. А що нема, те обов'язково саме по собі притягнеться. Все, всім па-па, підписуйтесь на мій канал, ставте, ставте лайк цьому відео і поширюйте, поширюйте, поширюйте. Наша Україна має стати кращою. Па-па.